Про оперативну обстановку на Херсонщині. Росіяни менше години тому обстріляли Херсон. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він також закликав містян перебувати в укриттях.
На зв'язку з нашою студією нині Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Що нині відбувається в Херсоні?
Зараз трохи притихли, притихли вибухи, але був десь приблизно двадцять хвилин обстріл. Поки наразі подробиць немає, тому що начебто поки ніяких постраждалих немає, викликів швидкої також немає. Дай Бог, щоб так і було. Зранку був обстріл також центру міста, зруйнована зупинка, постраждала жінка п'ятдесят дев'ятого року народження. Вона самозвернення було до лікарні, їй надається допомога вся необхідна зараз. Загалом посилились обстріли і самого Херсону, і посилились обстріли керованими авіабомбами Херсонського району, Бериславського району. Вчора в селі, в селі Вірівка пошкоджена школа, сільрада внаслідок якраз влучання одного, одної з таких керованих авіабомб. Така ситуація оперативна на зараз.
На вашу думку, з чим пов'язане посилення обстрілів з боку Російської Федерації?
Важко сказати, тут постійно такі пікові якісь ситуації, або починається збільшуватись по якомусь напрямку, або вони великою кількістю використовують дрони, скиди з дронів, потім починають використовувати більше авіацію, але постійно обстріли мінометів, градів, ну, ер ес ес ве гради, артилерія, які постійно гатять і по Херсону, і по прибережним населеним пунктам.
Які кроки вживає місцева влада у зв'язку з черговим загостренням у росіян для того, аби зробити більше для забезпечення безпеки жителів міста?
Ну, перш за все, це укриття, продовжується і встановлюватися, і ремонти проводитись, але, на жаль, від миттєвих обстрілів важко швидко дійти до укриттів, тому ми продовжуємо наголошувати на евакуації, щоб виїхати на період загострення хоча б з міста і з прибережних населених пунктів, тому що це дуже небезпечно знаходитись. Люди вже повинні розуміти і бачити наші публікації, особливо про загиблих людей. І хочу також ще зазначити, що сьогодні з Миролюбівки е, надійшло повідомлення, підірвався тракторист, тому мінна небезпека також присутня на території Херсонщини.
Пане Толоконніков, а як багато охочих зараз евакуюватися?
Поки небагато. Ті всі, хто хотів, виїхали. Наразі ми маємо цифру сорок шість тисяч людей, які виїхали за більш ніж півтора року, це з одинадцятого листопада. Але зараз майже зменшився, зменшився дуже потік, який людей, які виїжджають. Будемо надіятися, що люди все ж таки зрозуміють, що тут дуже небезпечно для рідних і для них. Але в більшості це люди похилого віку, якщо казати по області, то половина людей, це, які тут проживають, це люди похилого віку.
А як багато дітей залишається в потенційно небезпечних населених пунктах?
Ну, в самому Херсоні залишаються ще діти, не можу сказати, там приблизно десять відсотків, мабуть, є, можу і помилятися, але в прибережних зонах, прибережних населених пунктах дітей майже немає. Ми проводили евакуацію обов'язково з примусом в листопаді минулого року, і вона дала результат, більше восьмисот дітей вивезли і залишаються зараз тільки там в Камишанах діти, частково в всіх прибережних небезпечних населених пунктах дітей вже немає.
Дякую вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.
Я нагадаю, що сьогодні вдень росіяни знову обстрілювали українське південне місто, і пан Толоконніков розповів, що за його враженнями для цього використовувалися різні типи озброєнь, і загалом впродовж останнього часу.